Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні обговоримо і розберемо ситуацію, яка відбулась буквально сьогодні вранці на україно-польському кордоні, тому як Державна митна служба України повідомляє, що Польща призупинила пропуск українських вантажних транспортних засобів, що не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення. Є вже реакція української влади, бо фактично це, на мою думку, просто якесь непорозуміння, яке або польська сторона вирішила там не вирішувати, або українська сторона достатньо не поінформувала своїх польських колег про нові договори, але, на щастя, вже є реакція української влади. Вони повідомили, що вже зв'язалися з польською стороною. Це дуже важливо, тому як зараз просто-напросто величезні черги збираються на кордоні з вантажівок, з різними вантажами, які не хочуть пропускати в сторону Польщі. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, допомагаєте канал просувати. Вдячний за вашу постійну підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описом. З вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, є вже на сьогоднішній день інформація від заступника міністра розвитку громад, території та інфраструктури Сергія Деркача у Фейсбуці. Ми зараз про це поговоримо. Говориться про те, що на сьогоднішній день угода про лібералізацію вантажних перевезень між Україною і ЄС набула ще 20 червня, і українським перевізникам не потрібні жодні договори на двосторонні перевезення з України в ЄС і з ЄС в Україну. Тому чому було перекрито кордон і чому польські прикордонники з 1 липня таке рішення прийняли, незрозуміло. І говорить наступне Деркач в своєму Фейсбуці. Щодо ситуації з перетином кордону вантажівками через пункти пропуску з Польщею, точніше з вимогою митних органів Республіки Польща щодо наявності дозволів на перевезення з українських водіїв, жодних дозволів на двосторонні перевезення не потрібно. Угода про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та ЄС набула чинності в день підписання, тобто ще 20 червня. І до 10 липня діє перехідний період, який дозволяє перевізникам адаптуватись до нових правил. І це дуже такий тонкий момент. Ми бачили, до речі, за останній рік, що стосується власне невчасної реакції української влади, то ми бачили, до чого це призводило. Ми бачили перший раз ігнорування, якби так, в перші тижні блокування кордону польськими перевізниками. Потім ми бачили те саме ігнорування і жодного рішення зі сторони української, коли польські фермери блокували кордон. Зараз бачимо, просто митна служба не пропускає українські вантажівки. І тут просто питання до вас, чому це постійно відбувається? Чому постійно товарообіг між Україною та Польщею має страждати, якщо це стосується безпосередньо транспортних перевезень через кордон? За словами Деркача, ці умови відомі польській стороні, в першу чергу Міністерству інфраструктури Польщі, і офіційними каналами польська сторона, як і всі інші члени ЄС, були поінформовані про оновлення угоди між Україною та Європейським Союзом. І наразі це питання і проблема лише внутрішньої комунікації польської сторони, наголошує Деркач. Він також підкреслив, що Україна звернулася до Міністерства інфраструктури Польщі, яке запевнило, що намагається вирішити проблему з митною службою. Тобто бачимо, що відбувся брак комунікації між польською митною службою і польським міністерством інфраструктури. При цьому, звісно ж, і надалі страждає українська сторона, українські перевізники. І хочу вам сказати, що ані перша блокада, ані друга блокада кордону, які були також пов'язані саме з внутрішніми проблемами Польщі, ніяк в подальшому не відновили справедливості, не були покриті жодні збитки, які мала українська сторона, і внутрішні проблеми Польщі просто вирішувались, оці конфлікти, а українська сторона просто приймала свої збитки і ніхто нікому нічого не компенсовував. Тут буде те ж саме. І якби ми знаємо, що більшість тих витрат, які понесли українські перевізники в першій і в другій блокаді, перша блокада – це блокада, яка почалась з осені і до фактично січня 24 року, а друга – це вже коли фермери заблокували кордони, і хто пам'ятає, що вони закінчились тільки фактично в травні цього року. От, також була досить довга блокада. Ні після першої, ні після другої блокади ніхто нікому нічого не покривав, ніяких збитків. От. І Деркач ще говорить, також ми повідомили Єврокомісію про призупинення пропуску вантажівок. Єврокомісія вже втрутилась в ситуацію зі свого боку і також намагається вплинути на вирішення цієї проблеми. І що це може означати? Це може означати, що знову йде якийсь внутрішній конфлікт в Європейському Союзі, який, можливо, пов'язаний з проблемами їх комунікації, так, якоюсь внутрішньою грою. Можливо, це пов'язано просто з якимись претензіями до України. Однозначно, ми, якщо і будемо мати таку інформацію, то не сьогодні, але на сьогоднішній день хотілося б, щоб згідно з тими міжнародними угодами, які є підписані, які вже набрали чинності, щоб кордон розблокували і українським перевізникам, українським водіям не потрібно було знову тижнями стояти на кордонах і очікувати з моря погоди. От, бо, як ми бачимо, всі ці блокади, всі ці заворушки, це все просто вирішуються потім на пустому місці без жодних рішень. Просто якийсь період часу йде терор українських далекобійників на кордоні, потім без жодної видимої причини цей терор зупиняється і все вертається на круги своя. І дуже сильно не хотілося б, щоб на сьогоднішній день ця проблема, яка почалась тільки сьогодні, щоб вона тривала бодай декілька днів, а ще гірше, якщо вона буде тривати декілька тижнів. Хотілося б, щоб тут і зараз, згідно з міжнародними домовленостями, цю проблему було вирішено. Як це буде, будемо спостерігати за подіями. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також тим, хто додивився аж до цього моменту, хочу сказати, що 21 липня в місті Познань буде відбуватися фестиваль борщу, який організовується вже традиційно багато років для українців в Польщі. Тому хто проживає в Познані або в кого є знайомі або друзі, які проживають в Познані, запрошуйте їх також на фестиваль борщу 21 числа. Деталі будуть згодом, можете за ними спостерігати в моєму Telegram-каналі, до якого ви можете долучитись за посиланням в описі під цим відео. На фестивалях борщу насправді дуже крута, весела атмосфера. Вони в цьому році вже проходили в місті Катовіце, в місті Вроцлав, а також в місті Щецин. Наступний буде відбуватися в Познані, потім буде відбуватися в кінці 28 числа в Гданську і далі весь серпень і вересень також будуть відбуватись фестивалі борщу по всій Польщі, тому за анонсами ви зможете спостерігати або на моєму каналі, або в моєму інстаграмі, або в Telegram-каналі. Тож підписуйтесь туди, розповідайте про ці фестивалі своїм друзям, там збираються кошти, які потім витрачаються на допомогу Збройним силам України. І це дуже крута подія просто для хорошого настрою українців, які проживають в Польщі. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.